Привіт! У нас вже сьогодні починається грудень, і сьогодні в нас буде таро розклад для всіх знаків зодіаку. Е, також хочу сказати, що в мене діє акція на е, розклади річні. Що таке річний розклад? Це розклад, коли я на кожен місяць вам кидаю по три карти. Тобто ви отримуєте тридцять шість карт, це такі вказівки на кожен місяць, і ви знаєте, що очікувати від нового року. Розклади індивідуальні, тобто це не по знаку зодіака, не по знаку асцендента, це конкретно розклад для вас, для тієї людини, яка його замовила. Хто хоче, звертайтеся в інстаграм або через сайт, все залишаю в описі. Отже, дивимося, що нам готує грудень для овнів. Ви знаєте, як завжди буду підглядати, в якому в нас порядку йдуть знаки зодіаку. Так, овни. Овни, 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 мої улюблені овни, як каже Анжелочка Перл. Так. Ага, дивимося. Супер. Дивіться, овни, у вас отакі дві карти, можете їх роздивитися поки. Хочу одразу сказати, що е, ваш рік закінчиться змінами, тому що по башні в нас ідуть зміни, зміни планів, е, зміни якихось своїх намірів, зміни абсолютно всього, щоб ви не лякалися. Може щось ламатися. Наприклад, ви собі придумали, що ви в грудні запустите новий бізнес, бах, не виходить його запустити. Не лякайтеся, не ображайтеся, не гнівіться на долю. Ви маєте просто знати, що вам треба бути в балансі, і вам треба вміти зберігати дипломатію. Тобто думайте про те, що і кому ви говорите, думайте про баланс, тому що якщо ваші плани ламаються, а ви все своє життя поклали на те, щоб будувати якийсь бізнес, або якісь ілюзії, або якісь стосунки, будь ласка, пам'ятайте про баланс. Чим в більшому балансі ви будете, тим легше ви переживете цей місяць. І тут, звичайно, вам порада – це будувати нові плани і все зважувати. Тобто не лізьте на рожон, не лізьте поперед батька в пекло, все зважуйте. Наступні в нас тельці. Так, треба не забути зробити вам таймлапс. Щоб було простіше, що таке таймлапс? Це під відео буде написано хвилина, в яку розпочинається ваш знак, щоб ви могли натиснути на цей, на цей тайм-код, на цей час, і вас перекинуло на ваш знак. Тільці, грудень двадцять четвертого року. Дивимося. Угу. Так. Угу. Дивіться на ці карти. У нас яскраві такі карти повипадали. Хочу що сказати. По цій карті у вас іде все дуже класно в фінансовому плані. Ви отримаєте премію, гроші, можливо, чекали якийсь грант, ви його отримаєте. Тобто фінансове благополуччя, у вас буде все з ним класно, але у вас може бути якийсь обман. Люди, які поруч з вами, можуть Бути не такими, як вони себе показують, не такими, як вони себе проявляють. По цій карті, знаєте, завжди кажуть, що якщо вам щось кажеться, то вам не кажеться. От якщо ви когось в чомусь підозрюєте, перепровірте все. Тобто не вірте сліпо людям. У вас точно все буде окей, але не дозволяйте собі надягати чи одягати рожеві окуляри. Дуже важливо, тільці. Наступні в нас близнюки. Близнюки, останній місяць цього року. Угу. Так. Ось такі дві карти. Що хочу сказати. Близнюкам треба цей місяць переждати, пережити, тому що по цій карті можуть бути якісь фінансові затримки. Не отримаєте зарплатню, затримають якісь виплати, щось по роботі прогорить. Вам треба просто розуміти. Я знову-таки хочу вам сказати, що ці всі таро-розклади не для того, щоб вас лякати. І щоб ви такі зараз вимкнули відео і сказали, все, не буде грошей, щоб ви знали, наприклад. Якщо ви хочете, близнюки, купити щось супер дороге, але не супер важливе, поки не купуйте, тому що вам в грудні треба буде трошечки затягнути пояси. По другій карті вам карта ця показує, що результати будуть вашої роботи, просто не в грудні. Ви в грудні наче засіюєте ґрунт, от наче вкладаєтеся, стараєтеся, але треба трошечки часу. Тобто гроші будуть, от бачите, ці плоди, вони визрівають. Вам треба запастися терпінням. Тобто ми не витрачаємо бездумно кошти, ми знаємо, що все буде окей, ми не впадаємо у відчай, і ми знаємо, що грудень треба перечекати, це той період, коли от він даний нам саме для того, щоб перечекати урожаю. Після близнюків у нас ідуть раки. Рак – це мій асцендентальний знак. Дивимося. Раки на грудень. Так. Угу. Так, що тут у раків? У раків на цей місяць може бути якась ситуація, де доведеться себе відстоювати. Це може бути щось на роботі, щось в стосунках, якийсь конфлікт. Можливо, вам доведеться виборювати своє місце під сонцем. Стійте на своєму, не сумнівайтеся, тому що вас можуть люди заставляти, якось так м'якенько просити, маніпулювати вами. Не ведіться на маніпуляції. І знову ж таки, отут обережно з людьми, раки, тому що е, люди можуть виявлятися не такими, якими вони хочуть здаватися, щоб ви знали.
Будьте обережні у спілкуванні з людьми. Кому ви що довіряєте, кому ви що розказуєте. І знову ж таки, якщо хтось в вас не вірить, вірте в себе самі. Не бійтесь не виправдати чиїхось очікувань, тому що тут теж іде оцей страх, що ви можете не реалізувати свій потенціал тільки через те, що хтось щось про вас там думає. Так, леви. Леви. Давайте дивитися, що вам готують на цей місяць, що покажуть карти. Так, клас. У левів все буде супер. По першій карті це якийсь успіх, тріумф. Отримаєте винагороду, отримаєте схвалення, можливо, вас хтось буде хвалити, може якийсь конкурс буде, ви в ньому обов'язково переможете. По цій карті у вас іде якийсь початок, початок чогось нового, віра в себе, натхнення, щось цікаве, можливо, почнете вивчати нову мову, можливо, кудись поїдете, можливо, з кимось познайомитеся. Прям дуже-дуже класно. Це говорить про вдалі починання. Вам треба лише вірити в себе, леви, не бійтеся брати нову висоту. Тут прям у вас супер карти, у вас обов'язково все вийде. Після левів у нас ідуть діви. Так, що тут грудень для дів, яким він буде? Угу. Угу. Подивіться на свої карти. Що хочу сказати. По цій карті у вас буде процвітання, буде, знову ж таки, якийсь результат, щось отримаєте. Да? Це логічно, тому що завершення року ми всі намагаємося щось закінчити, отримати якісь плоди, те, над чим ми працювали цілий рік. От діви отримають цей результат. І він хороший. Тут у нас і гроші, і радість, і комфорт. Знаєте, тут таке відчуття, що життя вдалося. По цій карті іде завершення чогось. Може бути таке, що ви, наприклад, з якогось проєкту отримаєте дивіденди, і проєкт закінчиться для вас. Це окей, не оживляйте, не намагайтеся, якщо лошадь здохла, злізьте. Оця карта якраз говорить про те, що вам треба змиритися з тим, що щось із вашого життя піде назавжди. І це окей, тому що коли піде ось це, на його місце обов'язково прийде щось нове. Так що у дів закінчиться не лише цей рік, а ще й щось в цьому році. Далі терези. Так, терези на грудень двадцять четвертого року. Угу.
Так, роздивіться свої карти. Е, ну, дивіться, що тут? Е, Терези, знову ж таки, у нас вже був сьогодні у якогось знаку була ця карта. Ця карта говорить про те, що можете втратити стабільність. І стабільність, перш за все, фінансову. Може бути якийсь період турбулентності, коли затримують зарплату, коли немає грошей для вкладень у бізнес. Будьте готові просто до того, що вам трошечки доведеться пожити зі своїх збережень. Ось ця карта говорить про... Так, видно вам. Ось ця карта говорить про те, що емоції будуть бити ключем. При тому це емоції не тільки погані, це і про хороші емоції. Це може бути любов, пристрасть, знаєте, таке, коли життя ви відчуваєте на всі сто відсотків, тому що вас просто захолисують ці емоції, вони беруть верх. Вам треба, Терези, не піддаватися на свої емоції, тому що емоції можуть дуже сильно затьмарювати взагалі здоровий глузд. От не ведіться на це. Після Терезів у нас йде скорпіончик. Скорпіони. Дивимося, що вам. Так, а я от думаю, напевно, для всіх знаків треба великий якийсь робити розклад на наступний рік. Угу. Так, скорпіони. Угу, угу, угу. Можете подивитися. Е, так, що можу сказати, скорпіони? Отут у вас по цій карті йде те, що, можливо, вам доведеться звернутися е, по допомогу до когось. Е, що це може бути? Якась разова допомога. Умовно, зламався ящик на кухні, ви викликаєте майстра. Це може бути ваша робота, але якась разова, тобто проектна, разова, у вас купили консультацію або у вас купили курс. Це єдиноразова така винагорода, не дуже велика, але вона буде. Це така, знаєте, робота за невелику винагороду. Ось ця карта говорить про початок чогось, про початок якоїсь творчої діяльності. Може бути закоханість нова, може бути натхнення, може бути якісь свіжі почуття. От ви, знаєте, будете в такому, в позиції учня. От по цій карті я б вам дуже-дуже радила, вона класно пропрацьовується заняттям якоюсь творчістю. Може, ви давно хотіли почати співати. Почніть, не обов'язково йти, або, можливо, якщо хотіли почати співати, ідете, берете один урок у викладача і починаєте співати. Дуже круто зайнятися творчістю. Е, так, після скорпіонів у нас ідуть стрільці далі. Зараз подивимося, що тут стрільцям показують карти.
Так, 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 так. Угу. Дивіться, стрільці, що вас очікує? Так, видно вам. Що вас очікує? Ну, може бути якась таємниця, якісь або таємні справи у вас будуть, або хтось від вас щось захоче приховати. Дивіться одразу в корінь. Можливо, у вас відкриється інтуїція, це теж як варіант. Тобто у грудні у вас буде можливість докопатися до чогось того, що приховане. Трактуйте це під своє життя, можливо, наприклад, ви не знали, чому хлопець, з яким ви переписуєтеся вже три місяці, не кличе вас на побачення. І тут ви дізнаєтеся, що виявляється, там, або він живе десь далеко, або у нього є родина, ну щось таке може бути. По цій карті йдуть емоції, емоції, які будуть брати через край. Можливо, ви дізнаєтеся якусь тай, таємницю, якусь правду, і вас почнуть ці емоції просто бити ключем, ви не зможете спокійно це сприймати. Тримайте емоції під контролем. Це дуже і дуже важливо, тому що оці дві карти, вони вам радять прислухатися до своєї інтуїції, але якщо емоції будуть бити, ви не почуєте інтуїцію, ваш мозок, він просто буде затьмарювати. От ви, будь ласка, будьте в балансі, це найголовніше. Так, далі у нас ідуть козероги. Козероги, грудень. Угу. Так. Козероги, дивіться. У вас по цим картам іде теж завершення чогось, зараз фокусується, завершення чогось. Це успіх, це час, коли вже треба збирати плоди, це час, коли є якийсь видимий результат. Ви до чогось йшли і нарешті прийшли. Це дуже хороша карта, яка символізує, що, знаєте, цей рік ви так поставите, таку проведете червону полосочку, і вже ви у цьому році отримаєте якийсь видимий результат. Це зазвичай успіх, класна карта. Але отут є друга карта, яка говорить про те, що у вас може бути емоційне вигорання. От подивіться, будь ласка, ви все тягнете на собі. І може бути таке, що ви і результат отримаєте, і все класно, але ви настільки виснажені, що вас вже нічого не радує. От щоб такого не було, розставляйте пріоритети, делегуйте, не тягніть все на собі, ви не одні у цьому світі. Є люди, до яких можна завжди звернутися по допомогу. Не нехтуйте цим. Далі, водолії. Водолії на грудень. Так. Угу.
Дивіться. Що у водоліїв? Водолії теж вже до грудня втомляться, тому що все робили самі, багато всього за цей рік переробили, і буде ось ця така втома, коли захочеться все кинути. Може нічого не радувати, але пам'ятайте, що це ваша втома. Це не значить, що життя дійсно таке погане, це значить, що просто ви втомилися. І по цій карті ви отримаєте результат. Результат буде хороший, він вас задовольнить. Тобто, знаєте, якщо говорити про водоліїв, от е, настрій на грудень, блін, я така молодець, ну я вже так втомилася. От водолії, приділіть час відпочинку, виберіть собі два, три, чотири, п'ять днів, коли ви просто нічого не будете робити. І вже з нового року розділяйте відповідальність, делегуйте на когось обов'язки, задачі. Знову ж таки, не тягніть все на собі. Так, і рибки, мій знак. Давайте дивитися, що тут нам випаде. На грудень, оп, угу. Ага, клас, гляньте, які карти випали для риб. Е, риби, що у нас з вами щось закінчиться в грудні цього року. Це може бути проект, робота, стосунки, все що завгодно. Щось обов'язково дійде до свого логічного завершення. Воно обов'язково принесе хороші результати. Але, от знаєте, це як сьогодні метафорами хочеться говорити, ну корову ви вже подоїли, вона вам більше молока не дасть. Відчепіться від тієї корови, йдіть жити своє життя. Так і тут. Не намагайтеся оживити те, що вже віджило себе. Е, так що результати будуть, результати будуть хороші, але не варто тягнути те, що вже не робить вас щасливим. Якось так. Я дякую вам, що ви подивилися цей випуск, випуск відео до кінця. Я хочу вам побажати, щоб в новому році, не дивлячись на всі прогнози, не дивлячись на всі події, які будуть ставатися, щоб у вас була внутрішня гармонія, внутрішній стрижень і внутрішня опора. Це дуже і дуже важливо. З наступаючими вас святами!